Дуже цікава розмова. Більшість сказали, що не фахівці. Я теж, може, не фахівець, як і Володимир Васильович Шмигельський, хоча я за фахом інженер-механік, але я нещодавно, буквально ще, може, 10 днів не минуло, як розмовляв з представником Міністерства надзвичайних ситуацій, і та людина, цей співробітник сказав, що однозначно воду в даних умовах з локальних водозаборів можна використовувати лише для технічних потреб. Я не хочу повторюватися, можливо, тут є фахівці, і її можна і треба використовувати для населення, хоча, як кажуть, є такий вислів, люди не звірі, вони все споживають, але це треба довести до такого стану, який є загально прийнятий і який можна використовувати. Тут, окрім того споживання, є ще й небезпека, що в будь-яку мить можна завдати неабиякої шкоди і такої, що, я не знаю, співрозмірної з трагедіями, які роблять дуже великі диверсанти. Розумієте, ну не може бути вільний доступ, ну це все зрозуміло. І ще такий штрих від себе я хочу додати. Не треба нам понижувати тариф, не треба нам води цілодобово. Нехай буде той тариф, але хоча б вода щодня була зранку і з вечора. Оце є основне, що говорять пересічні жителі міста. Вони кажуть, не треба нам там розказувати, байок, вже люди десь переконалися. І останнє. Як казав не один чоловік, справа не в бабіні. Треба міняти того, що сидить за кермом. Інакше помагати, співчувати. Розумієте, можна вилікувати того, тут є лікарі, який хоче себе вилікувати. Якщо людина не хоче себе оздоровити, ніякий лікар її не оздоровить. Нехай мені заперечить. Так само, якщо чоловік не надається до того, щоб йому підказати і допомогти, то, напевно, треба ту людину міняти.